Фахових спеціалістів, такі, що можуть ще повчити кого завгодно.
Конечно, нет.
Але ж немає ніякого е, зрушень демократичний напрямок.
Ну, понятно.
Все, немає волі, значить, партія «Солідарність» Блока Петра Порошенка, да.
Оппозиционный блок нет. Дальше кого, да. Солидарность? Ну, я не знаю персонально кого солидарность.
Кто там? Роман Шумейко.
Та я ж не, я ж не в, я не входжу в персоналі, я не хочу обговорювати конкретних люди, можливо, там є нормальні е, сім'янини, там і все, ніяких питань. Питання політичне, розумієте, рішення перше, яке ви
Так, секретар ради це ж теж спеціаліст повинен бути.
А ви точно впевнені, що ви з, е, з укропом будете? Бо е, буквально тиждень, бо буквально тиждень назад е, члени вашої партії писали, що ми там продали жидобандеровцям, вернее, жидам там і всім прочим.
Ну, я пропоную, ну ви ж,
Просто якось мені це так неприємно було.
ну так аналіз, так аналіз, <laughs> ні, ну це добре.
Що мене фінансує Беня якийсь. От я просто хочу знати, щоб... Бо тут теж якось солідарність.
А кто вас, а кто вас финансирует?
Да.
Раз уже тот вопрос.
Не Беня, а Беня.
Не Бе, если не Беня, то не
Если не Беня, то Корбан.
Ні, ну я просто ну, от, сижу і тут я вспомнив. Дивлюсь так ось якось треба, щоб
Да.
Я просто, а что такое солидарность?
веселіше було.
Ее никогда у нас не было в городе, никто не знал. Вот она появилась вдруг вчера.
Нет, так стоп, народного контроля тоже нет.
Так же
Так, ну у нас є
Не было.
самое. Я поначалу
чітка.
Так а,
Блока тоже нет.
почему-то тогда можно
речь о людях идет, а
О людях, речь о
вообще
не...
людях.
І укропа не.
Мне пенсионеры, в принципе, по барабану.
Если не буду, а с ними.
Я знаю Кучугурного, которого нельзя пускать на пушечный выстрел. Это я знаю, допустим. Еще там пару человек
Ні, ну.
Вот, так туда, да, надо.
там. Ну и все.
А так
То есть об этом надо говорить. А как бы понятно, что метка стоит черная на оппозиционном блоке, это понятно.
Андрей, Андрей, я голосую за.
Ну, ну що, що, чорна метка. І я скажу чесно, в принципі, після подій на Київському Майдані, в принципі, було взагалі питання існування таких а, людей, да, і мати у них будь-чи...
Як це існування людей?
Я вам скажу так.
Ти щось скажи, що їх
Ні,
А куда же их девать,
розстріляли.
я ж вам не сказав фізичне знищення.
действительно?
Е, мається на увазі люстрація, яку проголосили, вона повинна була стосуватися і самоврядування, і тих людей, які тоді на той час були, просто відсторонити їх від можливості бути делегованим повноваженням.
Існування людей. Тим паче у нас вони були і керували містом.
Така була пропозиція, яка була підтримана мільйонами, але вона не знайшла просто.
Ну, маємо, що маємо, да.
Питання в іншому. Я ну, от вам назвав от такі от, скажімо, критерії мого бачення формування більшості.
Политически, да, невозможно.
Якщо вони підтримані, ви скажіть, далі ми підемо да, ну, далі.
По программам.
Тобто ми можемо вже піти по, друг, по пункту е, цих політичних сил, які мають двадцять чотири голоси. Навіть якщо хтось не буде голосувати, це буде чітке розуміння, що це буде вісімнадцять однозначно. І це буде е, ну, впевненість в тому, що це не ситуативна буде більшість, а от вона є. І, звичайно, ми тоді можемо вийти до людей і сказати, я, я ж в цьому напрямку хочу е, Запропонувати вести розмову. А далі ми вже от відтут, з, з тої точки, коли ми скажемо, ви скажете, скаже УКРОП, скаже Радикальна партія, Самопоміч і Батьківщина. От. Ну, ми вже заявили з цього приводу. І ми тоді скажемо, о, значить, є формат більшості.
Можно я скажу?
І з цього ми починаємо далі рухати.
Вот э, ха- есть такой момент, вот и при всех отсылах к Верховной Раде, как и коалиц- коалиционная угода, так?
Угу. Угу.
Вот, и там они записывают, что они хотят сделать вот этим составом Верховной Рады.
Ну,
Вот так же самое можно сделать. Мы хотим сделать то-то, то-то.
вона провалилась.
Но это не важно. Но э, сам факт такой практики. Так же самое можно с этого отталкиваться. Все писали свои программы, все, так само мэр, он э, декларирует это же. Мы хотим делать это, это. У всех это все сходится. Вот это, с этого надо начинать. Мы хотим за эти два года сделать то-то, то-то. И дальше уже идти. Мне кажется, это...
А можна я
Коалиционную угоду кто-то
І
добавлю?
подписал.
Да.
оприлюднить в інтернеті.
І з вами згоден абсолютно, але не тільки заявляти в своїх програмах, а ще й дотримуватись треба.
Не, ну дотримываться. И для этого мы делаем это, это, это.
Дотримуватись, тому що е, я не хочу зараз указати, чому в мене получалися внутрішні негаразди, тому що я намагався дотримуватись програмних засад і обіцянок, а колеги не хотіли цього в угоду там іншим політичним силам.
Для этого мы...
У нас виходить розбіжності. Якщо ми почнемо дотримуватися цих програм, от, і ми, саме головне, як ви кажете, Руслан і всі наші згодні, за принципами повинні бігати. Не за те, що ми повинні щось зробити. Те, що зробити, це вже робочі другорядні питання. Ми повинні прозоро наповнювати бюджет і прозоро його витрачати, раціонально слідкувати за цим, відкрито.
Ну вот это первым пунктом и должно быть. Всем уже...
Першими кроками, от написав Калюжний був, коли почали перший раз із міським головою обговорити принципи і засади, що почати, Вадима не було, але був міський голова. Для мене це знаково. Ми подаємо відкритість і прозорість, внести в регламент, щоб це було прозоро. І воно якось так гоп десь і заховалося зразу. Хоча він підтримав, міський голова, прибрати таку надбудову, як називається погоджена рада. Абсолютно всі з ними згодні. І вчора ми були з народним контролем, це деталі.
Ні, ну це деталі. Це давай деталі, ми ці, ці деталі вирішимо, коли буде там.
Так я ж... Я...
Ми проголосуємо та й забудемо.
Ні, от дивіться, дивіться, це саме перше головне. Коли ми переберемо надбудови, які нам заважають відкрито і прозоро, це погоджена рада. Коли ми об'явимо, що це ми відкрито прозоро, що у нас можливість буде поіменного голосування за пропозицією фракції будь-якої, навіть той Опоблок чи Солідарність поіменне. Це ми будемо знати, що ми оцими питаннями наповнюємо бюджет.
От про, чуєте, про поіменне я
Будемо ночувати в залах.
А якщо треба ночувати?
вже чув, давайте все голосування буде поіменне.
Да, да.
Я розтолкував тому, хто так сказав, він, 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 він відмовився.
Ні. Технологічно, технологічно це не важко зробити. Технологічно це не важко. Зробити там тридцять чотири, наприклад, планшета, і всі ради голосують поіменно. У нас чомусь, виходить, воно називається відкрите, але ми коли питаємо тоді...
тридцять чотири планшета на чотири тисячі.
Ну, то есть, ну сто тисяч це буде, сто тисяч максимум.
Та ні, тисячу гривень саме простий гаджет може бути там коштувати, а то ще.
Технологічно це можливо.
Питання в іншому, якщо ми хочемо в тому напрямку, треба, да, мати ресурс, а потім можна і поставити це.
Але Адольф Гітлер і Ленін Набагато коштує в десятки разів більше, і про це не йдеться розслідування. І колектор, і водоканал наш де дівся. Ми навіть кажуть про прозорість.
Ну не мені це закидати.
Ні, не вам. Я просто як взагалі кажу. Ми замість того, щоб от вертаюся до фаховості. У нас керівник комісії по освіті були директор школи і члени комісії. Вони фахові спеціалісти. Але що робиться в освіті, ви всі знаєте.
Толку ніякого.
Керівник, керівник житлово-комунальної комісії був Дем'янюк. І замість того, щоб розслідувати, де взялися борги водоканала, ми просто кажемо, нам легше водоканал віддати Кіровограду.
Юра, Юра, от за, на, Юра, а от захист, за, на захист просто комісії, які були, як ти кажеш, по освіті.
Да, ну я ж не перебивав нікого. Ручні.
Ти знаєш, чому вона була? Тому що у нас на освіті хто сидів і хто сидить.
Так і я знаю, і за що я вийшов з тої комісії, тому що комісія має контролювати Френкеля.
У нас кращий мер сидить,
Ну я ж не перебивав.
А хто, хто вас фінансував?
четвертий.
А хто вас фінансував?
Вадима.
Стільки грошей.
Вадима, ну я ж не перебивав. Що комісія профільна має контролювати освіту, але коли приходить начальник управління освіти і дивиться своїм директорам в очі, вони голосують отак, отак, як потрібно. То я кажу, чого я тут, що тут буду робити в цій комісії, я не хочу бути статистом, ми хочемо переламати, зняти ці побори, зняти знущання над учнями.
Ну, і жаль, що ти вийшов з неї. Треба було свою
Ну, в принципі,
Так не...
точку відстояти.
питання щодо
Я просто я кажу як приклад.
Треба відстоювати свою точку.
Але ж більшість чия? От ми говоримо, тепер ми говоримо про більшість. Ми вертаємося до цієї більшості, навколо чого ми повинні об'єднуватись.
Так тепер. Тобто е, начальник управління освіти зробить відповідний рух і більшість.
Ну, ну, доказуйте.
Ну, ти сам собі сказав, буде сидіти із більшості чотири фахівця освіти, прийде начальник освіти, подивиться їм в очі, вони проголосують не як більшість сказала, а як він сказав.
Ні, ну доказуйте. О. І тепер ми вертаємося до конкретики.
Тоді освітян нельзя в комісію по
Кажеш, ми тепер вертаємося до конкретики. У Руслана,
Тобто ми просто дискутуємо, правильно?
освіті.
да, у Руслана, у наших спільних баченнях проєкту змін до регламенту, там записано, що не повинно бути, не повинно бути переважна більшість в
Да.
одна третина, щоб не більше однієї третини.
комісіях. комісіях. Оцей той скелет, коли ми почали, у нас є скелет, а тепер хай він обростає м'язами, цей скелет. І є вже пропозиції напрацювання і по кадровим питанням. І ми кажемо, не починаємо з секретаря, а починаємо з персонального складу голів комісії.
Ти ж тільки що сказали, з секретаря.
Хто сказав? Хто сказав?
Я почув від вас, давайте зразу будемо розмовляти, що ми тут зібралися, питання секретаря.
Я не казав про секретаря.
Секрет...
І ніхто не казав про секретаря?
Покажите уже наконец-то этот скелет.
Якщо ми... Якщо ми...
Достаньте его из шкафа.
В шкафу, да.
Скелет, все вокруг да около.
Е, дивіться, перше, це повинні е, перелічені політичні сили дати свою відповідь щодо формування такої більшості погодження.
Давайте.
А далі ми вже можемо далі ми можемо запро-, запро-, Стосувати правил, єдине правило для всіх, які скажуть так, це визначальне правило для того, щоб підійти до кадрових питань.
Я?
Інакше ми не будемо е, рухатися.
Руслан, ви вибачайте. Ну ми ж не підійшли, бачите, до принципів, коли у нас вже частина присутніх е, говорить, що ми будемо сидіти на сесіях до ранку.
Це є. Це... Ну.
А якщо треба до ранку, то щоб не посидіти до ранку. Отут уже про відкритість і прозорість е, вже хтось є заперечення.
Так сказав, що будемо до ранку сидіти. Добре. Ніхто ж не заперечує до ранку сидіти.
Юра, ну ти напевно, Юра, ти
А, ну якщо за,
Конечно, за.
напевно до ранку не сидів. Коли було двадцять шість депутатів, період дев'яносто четвертий, дев'яносто восьмий рік, ні, ми не переносили.
І переносили ще і на слід. Да, да.
Ми сиділи з десяти ранку до двадцяти чотирьох.
До последнього. Угу.
І вирішували всі питання. От виходили вже з вирішеними питаннями.
розказую приклад. Три роки тому, Вадима, три роки тому назад до, до півтретьої години дня не могли зібрати кворум на сесії.
Це було неправильно. Я знаю.
Не ходили, не пішли депутати. Але ми сиділи в сесійній залі, чекали, поки зберуться, і провели сесію десь чотири години дня.
Чекали.
І було таке, Сергій Олександрович пам'ятає.
Я ж, я ж не проти.
Тоді Яременко призначали.
Я ж не проти.
А ми сиділи.
Собирали. Конечно.
У нас є багато розбіжностей, дискусії ведемо, може навіть доходило до цього. Але коли стає дійсно принципів і питань підтримки роботи якоїсь.
Саме цікаве, я саме про це кажу, про принцип.
Но я надеюсь, мы сегодня не будем сидеть до двадцати четырёх.
Ні, ми зараз ми не будемо.
Давайте по времени с каждым, да.
Я думаю, дивіться.
Це по-перше. По-друге, ви озвучили позицію, я не можу зараз висловлюватися за всю фракцію. Чому? Тому що в мене є ще три члена.
Я розумію. Я, я розумію, що ви не зможете.
І я повинен з ними говорити.
Е, давайте тоді таким чином зробимо.
Ми спочатку хочемо сформувати свою фракцію, обрати голову. І я навіть вам більше скажу, голова фракції теж буде радитися з, з усіма іншими. Тому що у нас,
Дві, два наміра. Отримати домашнє завдання, інформації для роздумів. Два напрямки. От.
Ну, замечательно.
Перше, формування.
до речі, сама краща фракція. У нас половина жінки. А хто у вашій фракції має стільки? А повинно бути тридцять відсотків. А у нас дві жінки.
І, і, і в нас мало бути так, але одна жінка поїхала на Східний фронт, відмовилася від мандату. У нас би теж так було. Але вона каже, нема чоловікам як їхати, я поїду.
Вот, поки вони працюють, а ми...
Да, вони працюють, вона воює. У нас би теж був баланс.
Ну так от, бачите, на першому питанні, а воно дійсно важливо. Принцип формування. Ми, я, я, я проголосив, ви сказали на даному етапі до е, питання, скажімо, визначення керівника фракції.
Ну, давайте подумаємо, які принципи заложено в основу.
Ми це не...
Ваші, чому? Ваші принципи, ваші принципи я почув, я буду обговорювати з, з, зі своєю фракцією.
Ви не... Е, я, з свого боку, е, значить, буду висвітлювати позицію кожної е, політичної сили.
Буду пропонувати свої принципи.
Відкрита інформаційна, для того, щоб ми зрозуміли, що це не є таке, що ми там за столом за склянкою кави сказали так, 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 а потім, коли вийшли, то вже, скажімо, мається інша думка. Я от, от з цього приводу, якщо ми тут от сформуємо, далі ми підемо е, наростати більш <laughs> швидше е, м'язами, як сказав е, друже Юрій.
Ну, то есть мы договорились, оппозиционный блок нет, пенсионеры нет. Все.
Солідарність ні, да.
Солидарность нет. Все, дальше.
До речі, пенсіонери це ви сказали, я не казав про пенсіонерів.
Ну, я озвучил.
Не,
А
А вы, а вы
подивіться.
там, а, а що?
одобрительно посмеялись, да.
Ні, ну я вам хочу сказати, і ми не казали, що ми не будемо об'єднуватися з солідарністю.
І теж не казали.
Ні, ну я, ви ще нічого не сказали, звичайно, я ще не почув ні від кого.
На, мені треба почути свою фракцію.
А якщо цього не буде, то ви розумієте, ми ж
Що ж я щас? Фракція скаже, я тебе не уповноважував, вільний. Для чого мені це?
ми можемо зробити, хочете, наперед заяву. Якщо ми не будемо бачити формату реально, бо якщо ми не будемо знати, що кожен має принцип і проголосив про ці принципи, е, і вони збігаються з нами, ми не будемо голосувати за жодне кадрове питання.
Ну, ну, наверное, самый главный принцип — это открытость и некуларность. Вот э, ра- ради чего мы, собственно, идти.
Ну от так. А я чому намагаюсь оце, оце тому...
И это надо в первую очередь писать. И что принятие ф- всех решений, там, э, там, где нужно это громадське обговорення, ну, это как, в общем-то, все декларировали в своих программах. Эти принципы надо закладывать, если они.
Так от ми намагаємося, щоб це було, розумієте, обласне, значить, формування, форм, формування <clears throat> більшості ситуативної, ситуативної по питанню обрання голови обласної ради іде такими стрімкими темпами, і ми кажемо, що, значить, давайте не будемо зважати, почекаємо, ну от, пане Вадиме, як ви пропонуєте, отримання мандатів.
Добрий день. Через дві минути.
А там взагалі, а...
А як воно йде таким у нас? З чого це взяли? Я чесно кажучи, я ще не чув.
Ну, тому що, ну, тому що йде обговорення, тому що є дійсно, є, є
Кроме Мальцева, я так от не чув.
А я б хотів, а я хотів би знати, яке я маю відношення, як я можу, не отримавши мандат, говорити про щось.
солідарність.
Давайте дебати зробимо.
Ні, ну, ви розумієте, ну ми, ви ж політик.
Що ви хочете, щоб я сказав так чи ні?
А що, політик повинен чекати щось чогось для того, щоб мати?
Що ви, що ви очікуєте? Я не розумію.
Він вчитель.
Чуєш, я пішов, я пішов в
Та ні.
Так вас в освіту в комісію, комісію по освіті вас нельзя тоді.
депутати, я не політик. Що?
Ну, якщо ви вчитель, комісія по освіті тоді не нельзя.
Я не вчитель.
Не вчитель? Все добре.
Я е, маю вищу військову освіту на уровні магістра і соціальний педагог, кома викладач. Я шість років викладав в університеті. Питання ще будуть? Тому я, я вважаю, що я, в принципі, маю якесь
Але в нас,
Так я про що і кажу, ви ж сказали, що в
відношення до освіти.
Що?
принципі я теж освітянин.
Да, ну ви ж сказали, що освітянин.
Да, я можу, я теж. Да.
але очолити комісію житлово-комунального господарства було
Це насчет того, що в комісію тоді нельзя, на освітян.
<laughs> Освітянин.
Я, може, взагалі не хочу ніякої комісії.
Лена вже жде.
Ну от, бачите, як важко і довго це складається розмова.
Мені треба...
Уявіть собі, коли ми отримуємо мандати, да, і приймемо присягу, а у нас залишиться короткий час, ви що думаєте, ото буде часу достатньо для того, щоб вирішити? Ми отут тут не можемо принципи закласти і визначитися з командою.
Звичайно, то... Звичайно, тому, можливо, ми перед, можливо, вже перед тим, як вибрати е, свого голову, поспілкуються і скажуть, давайте отакі принципи, отак йдемо і так йдемо. А зараз ми говоримо, скільки у вас пішло з вашої фракції?
Ну, може.
Скільки, верніше, з обраних?
п'ять з одинадцяти по ремонту окрузі.
Я розумію, всі, хто, скільки у вас вже написали заяву, що вони не будуть депутатами? Ну, Коломієць написала, чи Коломоєць написала, да?
Раз. Так виборча комісія, ну що, у нас ті, хто в область пішли, написали заяву.
Ну, написали, то вже зміни якісь відбулись.
Ну да.
Тому давайте отримаємо.
Ні, але у нас просто...
А якщо знову когось буде, він прийде і скаже, я проти.
Ні, у нас просто ж...
Ну давайте реально мислити.
У нас організація, вона вже створена була, міська організація діяла і до виборів, і тому, в принципі, як це, згідно статуту, не
Е,
Дивіться, радикали, радикали не змогли приїхати з об'єктивних причин.
фракція керує міською організацією, а міська організація керує фракцією.
Самопоміч з об'єктивних. Я дивлюсь, от, от народного контролю депутатів нема, теж не змогли прийти.
Пенсіонерів. Ну, я вам хочу сказати, мабуть, коли мер получить своє посвідчення, він тоді буде однозначно ще спілкуватися з кожною фракцією і об'єднувати вокруг себе.
Звичайно.
Тому що, об'єднавшись ми зараз і зробивши більшість, ми ж можемо повернути по-різному, а треба об'єднуватися вокруг мера. Тому що сьогодні він вибраний людьми, і з ним треба йти далі. І робити справи, які він обіцяв.
Якщо ми говоримо про легітимність, він найбільше набрав, правильно?
Да, да. Да. Так що я думаю, що сьогоднішня така зустріч, вона показала, мабуть, такі рознобокі вектора.
Буде, буде дуже важко.
Да.
Бачення. Ну, ми просто...
Я не заздрю секретарю.
Ми, ми, ми однозначно кажемо, ми розділяємо і людей просвіщаємо в цьому, що є виконавча гілка влади, є представницький орган.
У дві тисячі шостому році, пам'ятаєте, Сергій
Я не
І
Олександрович?
заздрю секретарю.
їх не можна, їх не можна просто взяти так от, зробити, скажімо, одним цілим, просто от таке однородним, е, безпринциповим о, таким загальним органом, бо тоді не буде ніякого контролю за виконавчою гілкою, не буде ніяких вольових якостей у тих е, представників, які будуть займати посади у різних галузях.
На...
Не буде.
Ось сидить найкращий контроль
Будуть просто-напросто.
А я ж не доказав, Вадим. У дві тисячі шостому році, пам'ятаєте сесію в З М К, ну, закрита без, без громадськості, і я виступав і казав абсолютно вашими словами, що меру надана велика довіра, одинадцять тисяч голосів йому віддано Павлу Валентиновичу Солодову, давайте об'єднуватись навколо нього.
Громадський сектор.
А Кочерга з групою казали, та ні, ми вже тепер будемо думати, як Секретар Геннадій Френкель буде далі керувати містом. І буквально сесія, і Всеволодова зняли. Були широкі красиві гасла про об'єднання, але сталося те, що сталося. І чотири роки місто попало в таку прірву, що тепер досі ми її витягуємо з цієї прірви. Благо те, що казав, що ми скасували оті твердження люди Світловодська, що з Києва призначили Френкеля і більш ніхто не буде. От ми цю поламали тенденцію.
Так, так оця репліка в пользу того, що не потрібно об'єднуватися біля мера, чи
Це вже хорошо.
Це просто
потрібно
Ні, одне
репліка.
об'єднуватися?
Я зрозумів, що це просто репліка.
діло, одне діло заклики, а друге діло діло. От для чого я кажу. Є зміст, а є заклики. Я казав, є програмні засади і обіцянки, а є їх виконання або невиконання.
Можно ремарку?
Формування більшості і пропозиція е, меру скористатися такою більшістю, це теж є.
Да, просто я хочу, я, я хочу сказать, что э, как бы избрание мэра там или это не есть как бы некая константа.
Правильно ж, реально.
Это просто мы говорим о том, что мы формируем свою политику з огляду на то, что мы уже что-то знаем. То есть мы все равно формируем свою политику, но мы знаем, какой у нас исполнитель, все. Вот я только об этом хочу сказать. То есть как бы не надо строиться под него, надо вести свою политику з огляду на те, какой исполнитель.
Безумовно. Ти ж сам казав, на е, площі може вирішити любе політичне питання.
Все. Да, да.
Це ми бачимо по Легіону, наприклад.
Он только мусорные баки ко входу подкатит, я вас уверяю, все, все вопросы решатся. Все.
Побачимо.
Все.
Добре, тоді до зустрічі на другому.
Спасибо вам большое.
Дякую, до побачення.
Андрей, особенно концовка хорошая про мусорные баки, да?
Народна, народна люстрація, ніхто не відміняв.
Это школьник.